Багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, який робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. Ти більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа, Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes, завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки інстаграму, Тіктоку і так далі. Щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? раз і можна в список. Форбс потрапить. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім зрозуміло, да? а я починав, коли взагалі з Інстаграма всі сміялися, з тіктока ще не було. А я в цьому побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там можна заробляти? Мені взагалі не ясно, коли можна. Тупо з телефону, інтернету, зароблять і все. От ми ж відкрили контент-хат. У нас же люди отримують, будь ласка, 1,5-2-3 тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Ось я створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на... піднятися на дропшиппінги, з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну, це времена йшли вже. Очас контент, Тікток, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатно привожу, розказую людям, як на цьому можна зароблять, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, бо що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Але треба людям зрозуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше і гірше і гірше, щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно, хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брать і пробувати. чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені вообще не понятно. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.